Друзі, в мене є ще один друг, такий великий, здоровий, сильний, повна протилежність мені. Володимир Геращенко. Ми з ним зійшлися спочатку на базі спортзала, спорта. Ми разом займалися в спортзалі. Значить, він почав раніше займатися, ніж я, хоч він молодший, на 6 років молодший. Значить, потім ми його втягнули в політику. Я згадую, що, ну, Вова завжди згадує, що я його втягнув в політику. Ну, з вдячністю згадую. Значить, а потім Вова почав самостійне плавання. Тобто він очолював партію «Наша Україна», а я очолював партію «Українська народна партія» Костенка. Ми конкурували, але багато в чому були і спільні цілі. Ви знаєте, друг пізнається в біді. От ми з ним, у нас був страшний конфлікт, коли я вирішив відділитися і окремо займатися бізнесом від нього. Два різних зали, щоб було. У нас і різні погляди були на спорт. І його це просто розірвало. Він любив завжди з друзями щось робити, не сам. А я хотів сам. І у нас був такий конфлікт, де доходило до драк. І драки не було тільки тому, що, ну, Вова, в нього був такт, він розумів, що, ну, яка може бути драка між людьми, в які один важить 80 кг, а другий 120. <clears throat> Тому драки не було. Були такі словесні дуелі, страшні.